Піде чи залишиться? Мова йде про депутата Рівненської обласної ради Олександра Данильчука, який після резонансної Д Т П заявив, що складає мандат обранця. Втім, він і нині там. Олександр Данильчук продовжує відвідувати засідання сесій, ба більше, його виборці буцімто просять, аби він залишився. У ситуації розбирався наш Павло Невесенко.
А я в этой области цар. Я тут раз головою.
Здравствуйте, царь. Очень приятно. Царь. Очень приятно, царь. Очень приятно, здравствуйте, царь. Очень приятно, царь.
Чоловік, який називає себе царем в області, Олександр Данильчук, екс-голова Рівненської облради, а нині чинний депутат. У травні він та рівненська журналістка Ольга Феррар спричинили невелику аварію. Після розголосу та резонансу Олександр Данильчук заявив, складає мандат депутата та йде з облради. Втім, з того часу минуло кілька засідань, а Олександр Данильчук все ще залишається на депутатському місці. Ми запитали в самопроголошеного царя, чи не змінилася його позиція, і він все ще хоче скласти повноваження депутата.
Я заяву написав на складання, тільки що говорив. Все вирішує сесія, депутати. Тим більше, що я тільки приїхав вночі, був за кордоном, тут там біля двох тисяч людей, там мені сказали, що звернулися моїх виборців, щоб я не здавав повноваження. Ну, подивимося, як буде далі.
Виборці, про яких говорить Олександр Данильчук, це тисяча вісімсот шістдесят дві людини з Березнівщини, чиї підписи збирала депутатка Березнівської міської ради від партії «Сила і честь» Лариса Жук. Ми зв'язалися з директоркою Бистрицької школи, аби та прокоментувала свою ініціативу. І чи не обумовлена вона тим, що Олександр Данильчук представляє ту ж саму партію, що і вона.
Ой, а можемо ми завтра поспілкуватися? М, Просто я зараз на роботі не можу.
Наступного дня Лариса Жук слухавку не брала. Натомість нашим колегам раніше розповідала, підписи збирали, щоб Данильчук, який теж представляє цю партію, у цьому складі ради виконав свої обіцянки, які давав виборцям. Додала, це не її особиста ініціатива, і Олександр Данильчук не просив її цього робити.
В одному селі школу він має утеплити, в іншому селі туалети обіцяв допомогти поробити, в третьому селі обіцяв онкохворих лікувати. Дитина хвора, зупинилося питання лікування в Польщі, а далі на Ізраїль. Хто його буде робити? Прийде нова людина, яка нічого не знає. Поки вона ще рік пройде, хай закінчить свою роботу, а тоді йде куди хоче.
Долю з депутатством Олександра Данильчука могли вирішити обласні депутати на останньому засіданні. Перед сесією останній розповів, що хотів скласти мандат. Втім, втрутились у це рішення інші обставини.
Я сто процентів хотів здати повноваження. Но як останні дві неділі налили такі бруду вилили, просто наперед, просто не обґрунтовував. Я думаю, що ваші там теж поприймали участь. Ну так не можна робити, розумієте? Бруд не можна на людину лити, який ви не знаєте, що за людина і що вона робила.
То якісь, якщо у когось якісь є там помилки в житті, то у всіх вони є.
Натомість на сесії обласної ради депутатам було не до голосування за складання мандату Олександра Данильчука. Вони звільняли голову Сергія Кондрачука та розглядали питання діяльності Української православної церкви.
Ми е, його, виходить, мав би він нас не роб, не заставлять робити такий вибір, який ми маємо робити, там, чи його е, задовольнять заяву, чи не задовольнять. Саме розумно, мені здається, що Олександр Юрійович доросла людина, він мав би сам вирішити це питання і не наражати нас на такий е, некомфортний для нас вибір, будемо говорити. Бо все ж таки він наш колега, і я думаю, що він, людина мудра, зробить сам правильний висновок.
Натомість тоді ще голова Рівненської облради Сергій Кондрачук заявив, що проєкт про припинення депутатства Олександра Данильчука пройшов усі комісії і його фракція голосуватиме за.
Ми однозначно голосуватимемо за задоволення його заяви. Я не берусь жодним чином судити людину. І коли він говорить, що за ним стоять виборці, він сто відсотків правий. Тут немає ні одного депутата, за яким не стоять виборці. Данильчука чи будь-кого іншого сюди не призначили. Нас усіх шістдесят чотири депутати обрали люди, громада Рівненщини. Обрали таких, якими ми є. І тому я точно не збираюсь когось судити і вішати якісь ярлики.
Втім, на останній сесії депутати не дійшли до питання Данильчука, і воно так і залишається відкритим. Його, можливо, розглянуть на наступних засіданнях. Проте життєва практика підказує, що Олександр Данильчук залишиться при своєму, і його депутатський мандат не скасують.
Так челобитную царю подаешь? Да ты, я вижу, холоп, не уймешься?
Олександр Данильчук дуже довго у рівненській політиці і з'їв не одну собаку у цьому ділі. Свого часу йому проводили люстрацію та викидали у смітник. Будучи головою облради, йому висловлювали недовіру, втім на голосуваннях завжди не вистачало кількох голосів. Невідомо, чим закінчиться історія з складанням ним свого депутатського мандата, бо ж рівненського царя так просто не скинути. Який трон, тобто посаду, він не обіймав би.
Нехай всі люди побачать, побачать, що в моїм серці цар живе. В моїм серці цар живе, а прапор його радість є. В моїм серці цар живе, а прапор його радість є.
Павло Невесенко, Олександр Бойко. Новини Рівного.